Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Наша блогосфера заряснила, зарясніла такими повідомленнями. Путін злякався. Путін злякався Стамбула. Путін не їде до Стамбула, бо він злякався. І так далі, і тому подібне. Це дійсно так? Або інші такі подібного штибу повідомлення. Захід виставив на чолі з Трампом путіну ультиматум. Як відреагує Путін на ультиматум Заходу? І теж подібне все такого ж типу і штибу. Що ж насправді відбувається? Насправді відбувається щось протилежне, як на мене. Ну, я, напевно, щось не розумію, але ну, дещо так, крізь оці всі загати і е, нетрі пробиваються якісь проміні світла, які висвітлюють реальну ситуацію, яка є. Насправді, то ультиматуми виставляє Путін, а не Захід для Путіна. Тобто Путін виставляє ультиматум для Заходу і для України. Будете робити так, як я вам скажу, або буде гірше. Так. Або ви виконуєте те, що я вам сказав, без будь-яких умов, так би мовити. Або я починаю новий наступ, захоплюю нові області України, бомбардую міста і, і все таке інше. Це він абсолютно чітко говорить і проговорює. У нас це все не бачать? Чи це на Заході не бачать? Це все. Ну, він уже дійшов до того, що обіклав матом, так, на цій нараді там якраз отаке вузьке коло зібралося, це, напевно, вночі десь було, ну, як кажуть кагебісти, вони ж збираються вночі. Так, напевно, було прийнято остаточне рішення з найближчими соратниками, і він там вжив, як кажуть, ненормативну лекцію, яка пікнула. Так. Ну, але вона ж із запізненням пікнула спеціально для того, щоб ми зрозуміли, яке слово і на адресу кого вжив цей так званий лідер. Так.
Так що давайте себе не будемо тішити так, оцими всіми речами, які в нас у мережі повідомляються про те, що Путін чогось злякався. Він просто не хоче. Нащо воно йому треба? Оце перемир'я, навіщо йому потрібний мир, коли йому потрібна війна? Так як цели і задачі С В О не виповнені. Я вам називаю головне формулювання оцього всього, що крутиться. Все інше — це словесна беліберда. Головне тут: цели і задачі С В О не виповнені. Все інше — це балаканина. Всі ті погрози з боку Заходу, ну так якщо ви погрожуєте, якщо ви називаєте навіть конкретні там години, по завершенню яких ви, ну так ви робіть щось. А інакше це все сприймається і цілком правильно сприймається Путіним як е, просто слова, тому що він е, на ці слова відповідає шахедами конкретними, ракетами, е, обстрілами, наступами, штурмами і все таке. Це конкретна річ від Путіна. А від вас одні слова. Так. Слова, якісь е, нічого не значущі погрози, і нібито ви сприймаєте, що він уже абсолютний ідіот, так, і <laughs> нічого не розуміє. Так, що ви ні на що не здатні. І тому він е, сам виставляє реальні ультиматуми та ще й матом. Ви розумієте, яке це приниження? Так, коли вас привселюдно обіклали матом, ну а де реакція?